Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Scion TC 2015 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 на автоматичній коробці передач та на передньому привіді, ось в такому чудовому кольорі. Автомобіль приїхав до нас з Америки, пошкодження були по передній частині автомобілю, все зробили, все повністю відновили. На автомобілі встановлені ось такі 18 оригінальні легкосплавні диски. З технічного плану автомобіль без нарікань, готовий до будь-яких перевірок. Перейдемо до комплектації та до салону. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось така комбінована тканина. Ось так воно виглядає. На автомобілі 188 тисяч кілометрів пробігу, є Android магнітола, кондиціонер, мультикермо. Також у нас повністю вся криша зі скла. Ось так воно все виглядає. Електропакет по переднім вікнам, тому що це купешка. Ну і ось так виглядає задній ряд автомобіля. Друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!